І чому я не знала цього рецепту маринованих овочів раніше? Це ж просто неможливо смачно. Отже, беремо помідори, нарізаємо кружальцями. Також нам потрібно будуть кабачки, які теж нарізаємо кружальцями. І синю цибулю я беру. Ну, вона красивіше виглядає і смачніше. Теж нарізаю її, але перами. Це ми все складаємо в одну миску. І робимо заправку. Беремо пару зубків часника, продавлюємо через часникодавку, додаємо соєвого соусу, сік лимона. Зі спецій додаємо орегано, а також солимо і додаємо оливкову олію. І ще додаємо подрібнений базилік. Все це дуже добре перемішуємо і залишаємо під кришкою десь на 2 години. І вуаля! Це найсмачніші мариновані свіжі овочі, які я коли-небудь їла. Обов'язково спробуйте, це дуже смачно. Смачного!